Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ти часу не гай, працювати починай. Діти, сьогодні до нас у клас залетів шишкарик. У своєму дзьобику він приніс нам декілька завдань. Прочитайте вірш, написаний на екрані. Хто такий шишкарик? Що любить пташка? На яких деревах ростуть шишки? Давайте з вами познайомимося з літерою Ш. Буква Е перевернулась, на Ш відразу обернулась. Це ті самі три зубці, що лишились в гребінці. Три стовпці, внизу межа, ось і вийшла буква Ш. Шишкарик нам приніс гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні зараз будете назвати слова, які починаються на літеру Ш. Птах, одяг, країна, меблі, ягода, інструмент швачки, тканина,